Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. І я її ведуча Галина Похильчук. Сьогодні Рада голів О С Б Б завітала в О С Б Б «Ювілейна три». Гість нашої студії – голова правління Пупишев Євген Борисович. Доброго дня!
Все так. Доброго дня.
Євген, ваше О С Б Б відносно створено недавно.
Так.
Що спонукало е, співвласників об'єднатися в об'єднання і створити О С Б Б?
Створено наше зареєстровано юридична наша. Ми зареєструвалися двадцять восьмого лютого. Почали будинок утримувати з першого червня, вже чотири місяці. Спонукало те, що наш будинок дуже, ну, вже один із перших панельних будинків в місті Рівному. І кожен розуміє, що таке панельний будинок. Кожен мешканець, напевно, ну, України.
Ми були у вас в, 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 в гостях, відвідали ваш будинок.
Ну. Угу.
Давайте переглянемо сюжет.
Ось цьому будинку скоро виповниться тридцять дев'ять років, і лише нещодавно мешканці вирішили самі господарювати тут, створивши О С Б Б. Аби розуміти, за що братись, спершу вони замовили експертне обстеження, за результатами якого негайного капремонту потребував дах.
Несуча здатність покрівлі втрачена була на шістдесят відсотків. У мене тут є фотографії покрівлі, тут в експертному висновку, от тут видно і чітко, як між панелями протікає вода. Так, тут це технічний поверх, це сміттєзвалище, можна сказати, це на горище, на чердаку російською. Тут стоїть постійно вода, і рубероїд вже просто під ним вже гнив.
Загальна вартість проекту складала більше чотирьохсот тисяч гривень. Тому О С Б Б «Ювілейна три» долучилось до муніципальної програми сталого розвитку, де за рахунок співфінансування людям потрібно було зібрати лише тридцять відсотків від усієї суми.
Вартість проєкту виходить чотириста сорок сім тисяч. Це з авторським технічним наглядом, виготовленням проєктно-кошторисної документації. І з кожної квартири це в середньому десь було дев'ятсот вісімдесят гривень. Ми тоді рішення на зборах ми прийняли так, що ми не від квартплат, не від площі квартири це все робимо, а робимо саме з кожн...
З кожної квартири чітка зафіксована сума.
Голова О С Б Б продовжує, встигли отримати гроші по програмі на капремонт покрівлі чи не в останню мить. Якби не співфінансування, навряд чи б мешканці самотужки потягнули такий дороговартісний ремонт.
Я от рахував, якби ми по сто, сто відсотків вартості проекту, то це біля трьох тисячі п'ятсот кожній квартирі треба було б здати. Уявіть собі, яка економія мешканцям і які вони повинні бути щасливі. Люди це цінують в нашому будинку.
Після завершення капремонту покрівлі планують в О С Б Б взятись за ліфти та каналізацію.
Отже, будинок ваш в такому трішечки плачевному стані.
Так як і більшість будинків <laughs> зараз, так.
Будинку е, скільки років?
Ну, вже тридцять дев'ять років буде скоро.
тридцять дев'ять років. Ми бачили там, вас, ви провели дослідження будинку. Розкажіть, будь ласка.
Я зробив експертну експертизу технічного стану будинку, і згідно цієї експертизи там, ну, треба багато міняти, все одразу не змінимо. Ми зараз вирішили робити, зараз на даний момент робимо капітальний ремонт покрівлі по муніципальній програмі. Тобто сімдесят відсотків відшкодування коштів цього проєкту йде від, з міського бюджету. Ну, про ООНівські програми ці.
А хто вас, якби вам підсказав, що треба зробити отак прямо книжечкою дослідження будинку?
Мені, мені самому здалося, що це юридично буде правильно, так як в мене була, були такі, ну, я вороже був налаштований на Ж К П «Сонячне», те, що вони от довели цей будинок до такого стану, і я хотів їм юридично довести це, показати, що ось, дивіться, люди-фахівці досліджували пер-, кришу, комунікації, тобто за те все, що ви утримували ці всі роки, ви утримували неякісно це.
А як вам відноситесь ви до житлово-комунальних підприємств? Вони заслуговують на те, щоб перетворитися в управлінські компанії і далі обслуговувати отак, як вони обслуговують, що і зливні труби в такому стані, і покрівля в такому стані, як у вас там на фотографіях яскраво видно. От ваша думка.
Якщо якість послуг буде краща, і її можна буде контролювати, тобто самі мешканці.
Якість послуг – це надається людьми, тобто людський фактор.
Так, так.
Значить, організовує роботу і фахівці виконують якість послуг. В вашому розумінні, що треба було робити, щоб от у вас там завалені сміттям
Горище, технічні поверхи.
горища, технічні поверхи, що треба було робити, щоб вони в такому стані не були?
Ну, перш за все, повісити туди замки на двері. Щоб...
У вас не було нічого закрите.
А у нас взагалі прохідний двір, там був хтось, і плюс є, там ще і стосується ментальності мешканців самих, роблять ремонтні роботи в квартирі, будматеріали не, не вниз, а там на поверх вище, занести на, на горище.
Ну, ми зараз працюємо, вже проводимо роз... бесіди з, з тими людьми, тому що вже стало очевидно, хто робив ремонт, хто міг це викинути і так далі. Вони пообіцяли, що приберуть те сміття, але там ще багато сміття, ще, яке накопичилося на протязі тридцяти дев'яти років.
Значить, тридцять дев'ять років житлово-комунальному підприємству, яке обслуговувало ваш будинок, не було діла. Накопичується там сміття чи не накопичується там сміття.
<laughs> Можна так сказати. Можна так сказати.
А самі мережі, водопостачання, ви е, міняєте частинками.
Угу. Е, у нас е, внески на утримання будинку е, ми зробили три гривні другий.
Як вам це вдалося? Три гривні – це така...
Це дуже важко нам вдалося. Ми коли почали обговорювати ці речі, я показав експертний висновок технічного стану будинку.
Оцей, значить.
Це стало рухомою силою в цьому всьому. Вони побачили, тому що дуже багато людей інертних, пасивних, взагалі їм все одно. Вони переступлять через кучу сміття в під'їзді, закриють двері і їх не турбує. Їм головне, що в них в квартирі. Я зробив цей експертний висновок, обійшов весь будинок, бо ці люди не хочуть обходити. Я всі фотографії їм показав, заключення експертів, все. Вони зрозуміли, що вартість їхніх квартир може просто коштувати ніщо. Тому що якщо прийдуть і скажуть, що вибачте, ваш будинок в аварійному стані, і ознайомтеся з цим, розпишіться, і що в будь-який момент цей будинок може завалитися або щось інше трапиться, в їх це насторожило.
А які фактори, на вашу думку, вплинули на те, що ваш будинок в такому стані? Погане обслуговування житлово-комунальних підприємств, якісь там процесів держави, безгрошів'я мешканців, байдужість, менталітет.
Так.
Ось що, на вашу думку, найголовніше в тому, що будинку, якому ну, багато років, але ж він міг би, мережі могли бути і в кращому стані, покрівля могла бути в кращому стані.
Знаєте, я от спочатку думав там, от думав, агресивно був налаштований на Ж К П, яке утримувало перед нами наш будинок, але я просто от взяв, вивів кошторис, всі послуги, які має надавати Ж К П, і якщо надавати це якісно, тобто фірми, які будуть роблять, які мають певну хорошу репутацію, з ними заключать всі ці договори, то цей внес, тариф тоді, це в Ж К П ще тариф був, у нас внески. Він, ну, не оправду... це дуже малий тариф, він дуже маленький.
Він маленький.
І тому, знаєте, я розумію, як формуються тарифи. Міська рада, да, міська рада формує, і я розумію, що це їхні виборці, і в них ніхто не хоче з політиків підривати той...
Ви вже зрозуміли, будучи... Ну, справа в тому, Євген, ви забили на сполох, що розмір внеску повинен бути три гривні, бо його треба потратити на те, на те, на те.
Ну. Так. Так. Угу.
Скажіть, будь ласка, а Ж К П хтось мішав, щоб вони били на сполох, що вони не можуть обслуговувати будинки за таку суму, і ну, давайте піднімаємо, чи давайте будемо виходити з якогось іншого міркування?
Ну, якщо вас Суто моє спостереження, знаєте, як я собі це бачу? От уявіть собі ситуацію. Є от начальник ЖЕКа, який працює один рік, у нього контракт. На наступний, на, на наступний рік знову до іншого начальника. От приходить, приходить, приходить бабуся.
Тобто він не зацікавлений, щоб будинок був у хорошому стані.
Приходить бабуся, виносить йому голову, каже, що слухайте, у мене тече дах, зробіть щось. Це цей начальник, здається, от зараз, зараз обіцяє, обіцяє, і потім раз його знімають. Нас іншого ставлять. І ця бабуся просто втомлюється ходити туди і так далі.
Ну, справа в тому, що в будинках ще велися журнали огляду, де ця бабуся повинна була бути записана, що частина її даху протікає, і якщо людина приходить, фахівець керівником у житлово-комунальне підприємство, він повинен був ці журнали огляду переглядати і бачити, ось у будинку номер три протікає дах на протязі десяти років.
Це правильний підхід. Це правильний підхід того керівника, який би мав би приходити туди.
Ваша думка із Ж К П, які доводили будинки до такого стану, де все протікає, все тече, де, де рушаться панелі, як ви показували на фотографіях, який стан вашої покрівлі. Якщо вони перетворяться в управлінську компанію, з них толк буде?
Думаю, що буде. Знаєте чому? Все-таки і думаю, що цінова політика, вони однозначно будуть піднімати тариф і вони обґрунтують його.
Цінова політика інша.
Не думаю, що там будуть заоблачні такі ціни, але просто це необхідна міра для того, щоб якось почати щось робити в цих будинках. Зрозуміло, якість послуг там буде менша, ніж в О С Б Б, тому що я, от, наприклад, замовляючи якогось підрядника і використовуючи кошти внесків цих своїх мешканців, я можу в будь-який момент вилізти і подивитися, з якого матеріалу вони роблять це все, якими темпами і так далі. Оце одна із переваг О С Б Б. А от управлінська контора, ви домовились там, вони прийшли там, от там, зроб, подивляться там, ну от рубероїд такий, скажи спасибо, що так, що так і так робимо тобі.
Ні, справа в тому, що управлінська компанія теж повинна мати якийсь зазор часу, не рік, щоб могти якісь, ну, якісь інвестиції вкласти в будинок, щоб потім отримати свою вигоду.
Ну.
Без інвестицій на сьогоднішній день дуже важко. Я теж думаю, от Рада голів О С Б Б теж таке питання, на Волині, в Луцьку є револьверний фонд.
Так.
От стикнулася з тим, що теж створене О С Б Б в першого вересня запрацювало самостійно, а коштів на рахунку немає, а потреб дуже багато. Я от у вашій попередній розмови з вами знаю, що ви частину своїх вкладаєте коштів, щоб щось зробити. І як ви <laughs> от розкажіть за цю ситуацію.
Ну, я не підприємець, і коли мене обрали головою О С Б Б, я проявив ініціативу при створенні. Ми написали заяву в школу, де можна провести ці збори, і повністю всі сіли, коли при заснуванні цього всього. Я запросив Сергія Васильчука, депутата міської ради, Ігоря Мічуду Володимировича. І вони все пояснили доступно мешканцям, вони зрозуміли одразу всі переваги, от, ну, за це я їм дуже дякую. Що, і зараз от саме завдяки їм, по суті, ми зараз на цьому етапі. Вони, якщо мені щось не зрозуміло, там, наприклад, я консультуюся з ними. Там.
О С Б Б вже ваш будинок став таким своєрідним хобі для вас.
Угу.
Ви з такою гордістю за покрівлю розказуєте, що там от як проходять самі роботи і звідки такий пріоритет, що ви визначили, щоб, як ви визначили, що будете спочатку покрівлю по муніципаль-, муніципальній програмі ремонтувати?
Угу. Ну, так як, так як, так як це самий е, найбільш, найбільш вартісний такий проект в будинку.
Як у вас відбулося це?
Ми провели підрахунки. Це у нас покрівля тисяча сто квадратів. І зараз робиться, він покривається там бікроеласт, два слоя єврорубероїд, тобто він на поліестері, на основі поліестеру. І чому вирішили? Це най, самий дорогостоящий російською, так скажу, проект, який можна зробити. Так як в муніципальній програмі ми можемо брати е, один раз в рік, тому ми зараз і невідомо, чи завтра.
Ну, насправді, дороговартісні стики, вони вам треба зробити, дороговартісні ліфти, все дороговартісне.
Об'єкти підвищеної небезпеки однозначно.
Якщо як
Треба робити ліфти, це...
наступний рік у вас ліфти.
Я планую ліфти, хоча у нас в критичному стані і підвали, але ми от за той, за той внесок, який у нас зараз є три гривні, ми от уже зараз два стояка поміняли на холодне і гаряче водопостачання на поліпропіленові труби. Тобто ми стояки, так, так.
Ви міняєте стояки зверху донизу, двадцять чотири метри. Як ви всередину вкладаєте у ті існуючі чи вирізаєте?
Е, ні, ми вирізаємо, повністю демонтуємо ті старі труби.
А люди пускають у квартири?
Вони звертаються перед цим до мене в письмовій формі. Я запитую їх, чи ви не маєте бажання. Я виношу це питання на розгляд членам правління. Вони говорять, там, да, ми затверджуємо це. Зараз ми на даний момент, на цей місяць, ми зараз встановлюємо енергозберігаючі лампочки в під'їздах. На кожному під'їзді, там, на кожному поверсі по п'ять ват виходить, бо у нас чотири під'їзди і будинок на освітлення під'їздів споживає тисячу кіловат. Це дуже дорого. Зараз день, день зменшується і електроенергія дорожчає. Це одне із вкладень такі, які нам в майбутньому допоможуть заощаджувати кошти на цих внесків і, відповідно, направляти їх на якісь корисні свої справи.
У вас внесок три гривні, приблизно площа там сім і трошки, так? Десь двадцять одна тисяча у вас нарахувань.
Ну, трошки менше, трошки менше.
Трошки менше. Які у вас надходження? Скільки відсоток платить мешканці?
Динаміка, не хочу зглазити, динаміка дуже хороша. Вони, люди бачать роботу. Вчора, от, наприклад, у нас зникло світло в під'їздах.
У вас, мабуть, у цих три гривні на поточний ремонт закладено не менше гривні, так?
На поточний ремонт, да, гривня. Ну да, не менше, не більше гривні, не більше.
Отже, ви п'ять тисяч гривень кожного місяця при хорошій проплаті можете тратити на будинок.
Можемо. Можемо дозволити собі. Якщо ціни не збільшаться, то да.
Що ви за п'ять... От, значить, ви зробили, значить, зараз енергоефективні заходи з освітленням проводите. Які ще у вас плани, от так от частинками?
Ну, частинками я хочу зараз, от у нас дуже активні члени правління, ініціативна група, от у нас така активна, ми постійно спілкуємося, на зв'язку тримаємо. Зараз от є у нас людина одна, яка має там свою кузню. Він зараз нам зробить смітники, наприклад. Там собі вартість їх взагалі смішна, я моніторив ціни, там не хочу говорити як, але дуже, дуже, дуже нам цікаво це, і всі мешканці погодилися з цим, що це однозначно. Плюс безкоштовний монтаж цього всього. Ми час від часу виходимо, там суботники створюємо. Ми таким чином ми об'єднуємося і вже спільно боремося за чистоту в тих під'їздах біля будинку і так далі.
У вас двірничка має особливий спецодяг. Що написано на <laughs> спецодягу?
На спецодягу написано у нашій О С Б Б «Ювілейна три», так як і у нас називається, і зроби свій будинок сам. Я чому такий, це моя ідея така, тому що е, і мені дуже подобаються слова одного філософа, він сказав так: почни прибирати в себе в квартирі, і світ стане чистіший. Е, ми всі прагнемо до Європи, але ми не можемо жити, йти, потрапити туди, якщо в нашому під'їзді просто, ну, гадюшник. Ми самі повинні помінятися трошки. Є от, є такий ще такий афоризм, такий: привичка порождає черту характера. Знаєте, от він іде, вкинув бичок. Хоча він, він вже розуміє, що не треба це робити, але в нього це на автоматичному рівні, оце все робити. І думаю, от коли от він буде бачити, що там суботники, те, те, сам буде долучатися, то я думаю, ці звички можна з людей викоренити. Хоча це дорослі люди роблять, але ми от і дорослі, але деякі себе ведуть як діти.
Я ще звернула увагу, от в цьому році створилося більше ста О С Б Б, можливо, навіть сто п'ятдесят. Е, значить, е, і е, самі голови правління стали молоді люди.
Угу.
От вам це цікаво? Чи це у вас така з комерційної точки зору е, таке бажання бути головою О С Б Б?
Чесно кажучи, для мене це дуже важко. Я зривався перші.
Ви виросли в цьому будинку?
Я виріс двадцять п'ять років, я жив в цьому будинку. Для мене спочатку, як сказали, я побачив, що ніякий ніхто ніякої ініціативи не проявляє, щоб бути головою. А там ж...
Ну, вам і так легше, вже є досвідчені голови О С Б Б і їхні приклади, є приклади того, що все-таки всі О С Б Б збирають внески, що треба по муніципальній програмі давати свої кошти.
Угу.
Вам уже і так от прикладом тим, що люди, ну, десь читають, десь щось знають, і от
Якщо вибирати між, наприклад, досвідом там поперед, ну, там, голів інших О С Б Б і вибирати між мешканцями, які живуть в будинку, я вибираю мешканців. Це моя команда, які мене підтримують і розуміють. А за порадою завжди можна отримати її там за п'ять хвилин там, в телефонному режимі.
Євген, у вас є побажання до мешканців Рівного?
І, да, і я б сказав, да, є.
Ну, скажіть, будь ласка.
Я скажу так, хто зараз стоїть і вагається створювати О С Б Б, не вагайтеся. В нас за чотири місяці зроблено, після, як ми, так як ми почали утримувати будинок з першого червня, дуже багато. В нас робиться зараз капітальний ремонт даху. Це величезні суми і величезний проєкт. Е, у нас зараз зміняються на поліпропілен труби стоякові. В нас прибираються під'їзди знач, значно краще, інше, миються з хлорками, ліфти. Все у нас, ну, приємніше знаходиться в цих під'їздах. Тому раджу вам просто об'єднатися, і ті мешканці, які там звикли нічого не робити, просто не заважайте іншим людям проявляти ініціативу.
А Рада голів О С Б Б допоможе в цьому.
Подивіться.
На жаль, наша передача добігла кінця. Рада голів О С Б Б запрошує всіх небайдужих співвласників щовівторка і щосереди на вісімнадцяту годину на вулицю Тиха, сім. Телефони на екрани. А ми поїдемо в наступне О С Б Б. До нових зустрічей!